Всім величезний привіт! Ви на каналі Косметика Сови. Сьогодні виповзла з дому, погода просто жахлива, зовсім така осіння, холоднюща. От, але можливо це і на краще, тому що нащо нашим хлопцям на фронті сніг, правда? Хай краще буде трішки тепліше, ніж має бути мороз і холод. Зараз біжу, заберу свою посилочку з Укрпошти. Прийшов нарешті мій Avon. Я вже забула, що там замовляла. Друзі, я взагалі в шоці тепер з Avon в плані цін, в плані якості, в плані продукції. Я довший час займалася консультаціями, і в мене там була спочатку одна ціна, тепер в мене зовсім інша ціна, і я взагалі не розумію, як далі бути, що далі робити і як це все має виглядати. Окрім цього, вже почала підготовку до Миколайчика. В нас є невеличкий магазин, ну це мережа магазинів «Шик і Блиск», досить непоганий. І я знайшла там, ви не повірите, я там знайшла маску Too Cool for School від, ну, це корейська масочка з гарбузом, вона дуже класна, нічна, зволожувальна. І я цю корейську масочку хочу, напевне, залишу собі, або якщо мамі підійде, то віддам мамі. Ну і загалом там такі класні спонжі для макіяжу. В принципі, все досить непогано, і я думала, що поїду, потрібно їхати кудись далі, в якесь інше місце, шукати в Єві щось таке, але виявилося, що ні, це все можна знайти в нас, в містечку, не потрібно нікуди їхати, і одним словом все досить непогано. От, зараз як заберу свою посилку, ще маю збігати в декілька магазинів і потім покажу вам розпаковку від Avon, що прийшло. Ну що ж, друзі, всім привіт! Як і обіцяла, показую вам свою посилку від Avon. Забрала я її в дуже довгій черзі, прийшлось вистояти, але нарешті вона в мене. Покажу вам, що замовила. Тут я дуже акуратно розірвала все своїми кігтями, тому що не мала часу шукати ножички і хотілося все відзняти, бо в мене телефон розряджається, а з виключеннями світла трохи, трохи все проблематично. Мій улюблений Wild Country – це просто аромат, який, я не знаю, мені здається, я би цей аромат носила, хоча він і чоловічий. Давайте я зроблю ось так і буду вам отак витягувати. Ні, напевне, ось так, так, щоб було зручніше. Наступний, цей аромат буде на подарунок. Він також приємний, ну це свіжак, типовий свіжак від Avon. Individual Blue, я думаю, всі його знають, тому що це класика і це вже класика. Це просто такі класичні аромати Avon. Також замовила Incandessence Lotus, такого в мене ще не було варіанту цього аромату. І хоча я не фанатка квіткових, але думаю, він мені сподобається, оскільки тут є такі нотки фруктові. Також тому буду пробувати. На подарунок також я замовила ось такі парфумки.
Rare Perle, так? Це парфумована водичка. Тут, здається, 50 мл. Вони також там, я бачила набор, лосьйон для тіла і спрей для тіла, але там була дуже висока ціна. Мене взагалі ціни в avon зовсім не приваблюють, і я буду шукати українську альтернативу. Я знаю, є Юнайс, є Лівеста, є якісь українські мережеві компанії, так, які виробляють косметику і не гірше від avon, просто вони ще, можливо, невідомі, і, напевне, я перейду туди, тому що в avon, скажу вам відверто, ну, мені моя посилка обійшлася в майже 3000 гривень. Я розумію, що це парфуми, і парфуми, відповідно, коштують дорого, але все одно. Замовила ось такий браслетик, він мені сподобався. Ось такий браслетик. Так, також замовила чоловічий лак. Ну, це в мене вже також пішло під замовлення, тому що купили жіночий лак і сказали, що хочу ще чоловічий, тому це також під замовлення. Це не собі, це під замовлення. Знову ж таки, гелі для інтимної гігієни, пом'якшуючий, але мав бути ще з екстрактом, а ні, два пом'якшуючих, я думала, мав бути ще один зелений. Зелений дуже делікатний і зелений набагато кращий. До речі, зелений гель для інтимної гігієни порівнюють із лактацидом, якщо я не помиляюся. Для себе я взяла ось таку пінку матуючу, мені вона сподобалася, у мене вона вже в порожніх баночках, дуже класно матує шкіру і про запас, хоча в мене зараз віши, але взяла собі ще одну. Далі ось така маска із грейпфрутом 3 в одному, вона йде, перепрошую, це, напевне, апельсин. Зараз я вам скажу, тому що камера не фокусується. Це маска з грейпфрутом, так, яка підходить для всіх типів шкіри. Тут інформація вся. Так, перепрошую. У мене тут дзвінок був. Так, ця маска для обличчя, але не пише, що вона робить. Ну, 3 в одному, одним словом, це, напевно, якесь пом'якшення, зволоження, живлення. Оце моя улюблена очищуюча маска. Я її екстракти мертвого моря, у мене вона була декілька разів, я її знову ж таки повторюю, це знову ж таки для себе. Далі гель для гоління чоловічий. Ну, непоганий, але мені здається, там був інший трохи формат, а зараз він виглядає ось так. Ну, досить таки непогано. Тепер замовила ще, а що я ще таке довге замовила? Зараз вам покажу, що тут є. Зараз відкрию і покажу. Напевне, олівець для брів. Колись в avon були дуже класні олівці для брів світлі, але зараз я чомусь їх не бачу. Так, це олівчик для брів. Ось такий темно-коричневий. Зараз вам його покажу.
Ну, він взагалі не темно-коричневий. Він такий тауп відтінок. Відтінок тауп, ну, тим не менше, олівці від Avon мені подобаються, тому, напевне, я його залишу собі, цей олівчик. Далі ще одна маска, 3 в одному, але це вже йде з очищенням, зволоженням і матуванням шкіри, з екстрактом чайного дерева. Ну, з екстрактом чайного дерева вона взагалі крутезна. Так, і покажу вам також помади. Помад я взяла декілька видів, дещо на подарунки, а дещо залишу собі, тому що в мене з помадами брак. Ось такий відтінок. Ну, чому ж воно не фокусується? У нас просто світла немає. Це Five Star. Зараз я вам її розпакую, бо тут були і кремові легенди, я замовляла, і матові легенди. Напевне, я розпакувати не зможу. Хотіла би зробити вам свочі ще показати, але просто сама упаковка, ну це легенда. Я бачу зверху, що це легенда. Це я брала кремові легенди, одна легенда, і Iconic, це чудовий відтінок, просто друга легенда. Вона ось така, на губах вона виглядає дуже круто. Такий нюдовий насичений відтінок. Далі ультракремова помада, знову ж ось в такому відтінку. Так, і червоний Blossoming Pink, яскраво, яскраво дуже червоний. Це, напевно, я буду носити сама цей відтінок, тому що він занадто. І ще одна помада, вона вже йде така під капучино. Це є Majestic Rose, але я б сказала, що це під капучино. От, і також замовила ще подарунковий пакет. Зараз буду його складати. І складу в нього, що там потрібно. Прийшов мені новий каталог, але я все-таки буду вже закривати свій шлях разом з Avon. Не знаю, можливо, щось мене тут дуже зацікавить, що я зроблю замовлення. Ну і знову ж таки, ось мій прайс, ну це... Ні, перепрошую, 2627, але на пошті я заплатила 2800 з копійками через, як мені пояснили, через те, що там був грошовий переказ, і я оплачую одразу при отриманні на пошті, тому така ціна. Ось таке було замовлення. Щиро дякую всім за перегляд, всім чудового настрою і мирного неба над головою. Обіймаю, цілую, ваша Сова.